Вітаємо вас, наші дорогі глядачі! Сьогодні трохи поговоримо про деякі тонкощі налаштування зображення на телевізорах Hisense. Для тесту ми обрали моделі на 43 дюйми з квантовими точками, тому що налаштувань зображення на моделях з локальним затемненням і міні-LED підсвіточкою ще більше. Тим паче, що більшість моделей Hisense, які обирають наші клієнти, це класичні, скажімо так, телевізори LED або QLED. Одразу наголошу на тому, що всі налаштування будуть проводитись на режимі стандартний, і вже відштовхуючись від нього, будемо підганяти зображення під своє око. У попередньому відео, в якому я пояснював, як користуватися тими чи іншими функціями на телевізорі Hisense, я коротенько пройшовся по налаштуванням зображення і згадував про те, що можна зображення налаштувати дуже тонко, не тільки перемикаючи режими, які вже маються на телевізорах цього виробника. Отже, починаємо. Перше, про що я сьогодні скажу, це датчик освітлення, який, якщо він увімкнений, реагує на рівень освітлення в кімнаті і відповідно підлаштовує яскравість. На це телевізору в середньому потрібно 4-6 секунд. Те, як це працює, ви зараз можете спостерігати на вашому екрані. Наступний пункт – це адаптивна контрастність. Параметр автоматично затемнює темні зони і максимально висвітлює світлі, щоб досягти вищої деталізації зображення. Але як ви можете бачити на відео, якщо накрутити цей параметр на максимум, то це не означатиме, що одразу буде щось ідеальне. Ні. Навпаки, на нашу думку, в цьому параметрі налаштування зображення низький рівень виявився самим, скажімо так, ідеальним. Далі переходимо в пункт «Колір», в якому ми також можемо для себе підналаштувати деякі параметри, такі як колірна температура і кольорова гама. В параметрі кольорова температура я радив би встановити режим стандартний. Тут ми бачимо більш натуральні кольори і шкіра у людей не виглядає блідою. В параметрі кольорова гамма ми регулюємо діапазон кольорів, який нам відображає наш телевізор. Найкращим для сприйняття, на нашу думку, є кольорові простори DCI-P3 та Adobe RGB. Adobe RGB передає більший спектр кольорів, який сприймає людське око, і в деяких випадках на відео високої якості зображення сприймається більш об'ємним і цікавішим. Також додам, що дехто скаржиться, що на деяких телевізорах перенасичений червоний, то вам варто приділити час цьому пункту. З коробки в телевізорах встановлений режим BT 2020, а він, в свою чергу, має найбільш насичені і яскраві кольори. І як висновок демонструємо вам різницю між зображеннями на просто увімкнути стандартний режим і стандартний режим з підналаштуванням під себе. Це різні речі. І такі маніпуляції можна провести з кожним із режимів. Все на ваш смак, як кажуть. Звісно ж, ми не оминемо стороною перегляд футбольних матчів і продемонструємо, як певні налаштування покращують якість трансляції. Але, друзі, треба розуміти і враховувати той факт, що ми одними лише налаштуваннями зображення якість трансляції до ідеала не піднімемо.
І недостатньо в умовному Megogo, Світ ТВ вибрати якість відео 1080. А ще треба брати до уваги те, що на якість трансляції впливає бітрейт, який дуже часто підводить глядачів і вболівальників відповідно. Простими словами, бітрейт – це швидкість передачі даних від джерела сигналу до телевізора, і чим він вищий, тим вища якість трансляції, яка містить в собі плавну картинку без ривків і реалістичну передачу кольорів. І в такому випадку ми радимо чи то на стандартному режимі зображення, чи то на профільному спортивному режимі, краще в пункті рух використовувати режим плавний, попередньо відрегулювавши всі інші параметри зображення, про які ми згадували раніше у відео. Також додам, що ми запускали фільми і серіали на Netflix, і на нашу думку, контент з цього ресурсу особливих налаштувань не потребує. Але кожен із вас має на цей рахунок свою думку. Як висновок хочу сказати, що ті налаштування, те зображення, яке ми отримали після цих налаштувань, не претендують на звання ідеальних і найкращих. Але я сподіваюся, що після перегляду цього відео ви отримали відповіді або підказки стосовно того, куди і чому потрібно зайти в налаштуваннях, щоб зробити для себе найкомфортнішу для вашого сприйняття картинку. Як я й казав в минулому відео, де ми розібрали функціонал і роботу операційної системи VIDAA, що всі найчастіші питання, які ви задаєте по телевізорам, ми намагаємось вивчати і надавати розгорнуту і доступну. Дякую всім за увагу і нагадую про те, що ми маємо сторінку в Instagram і декілька каналів на TikTok, де ми відповідаємо на подібні запити швидше. Всім добра!